Привіт, мої любі! Я рада вас вітати в новій країні, показую вам Хорватію. А сьогодні говоримо про те, чому виходити заміж, хотіти вийти заміж – це токсичне бажання і на чому воно взагалі ґрунтується. Коли ми хочемо заміж, і ми формулюємо конкретно так, йде мова не про конкретного партнера. Тобто не хочу з цим партнером дітей, да, там, розвивати стосунки, будувати більше щось, да, будувати свій дім. От це бажання більш нормальне, більш здорове. А от бажання вийти заміж, тому що, наприклад, в мене вже всі подружки, да, або мені вже 30, або так прийнято в нашій культурі, або щоб відчепились від мене родичі. Це вже йде не від того місця, і, скоріш за все, закінчиться воно все однаково. Закінчиться воно розлученням в кращому випадку, або, як це, розведенка з дітьми, да, як це кажуть. Тобто може закінчитися дуже такими поганими варіантами, від аб'юзу починаючи, закінчуючи тим, що ви будете вибивати аліменти і намагатися пояснити людині, що це теж твоя дитина, да, і ми вдвох її якби робили. Тому, коли ви ось хочете закрити ось цю потребу і свою залежність на когось спрямувати, це завжди програшний варіант. Тому що коли ви вступаєте в стосунки здорові, ви вступаєте з ресурсу, з того стану, там, де ви маєте все закрите, ви не шукаєте собі чоловіка для того, щоб він забезпечив вас матеріально, або розділив з вами якісь витрати, або, там, не знаю, допоміг вам народити, да, і мати дитину, просто щоб не одні виховувати. Це не зовсім про те. Це ви зустрічаєте реально свою людину, якій ви можете довіритися, з якою ви можете бути беззахисною, і в який момент та беззахисність ось ця проявиться, це якраз вагітність. І ви повинні протестувати людину перед цим, да, і розуміти, що це саме ваша людина. Ця людина повинна вам відповідати по всім, не то щоб критеріям, а по всім вашим базовим запитам. Тобто, якщо ви бачите, що ця людина небезпечна, що вона вам не емоційно небезпечна, фізично небезпечна, що з нею якийсь аб'юз відбувається, якась пасивна або активна агресія, це не та людина. І навіть якщо скільки б ви не хотіли заміж, ви заміж можете вийти. Да? Знаєте, є така фраза замуж вийти не... Коротше, ви зрозуміли цю фразу, да? Типу, не напасть, щось там. Коротше, ця фраза, я думаю, ви багато разів її чули, що заміж вийти – це не дуже складно, а ось побудувати реально класні стосунки, побудувати сім'ю, дім і залишитися разом надовго – це повинна бути для цього основа. Основа, яка перевіряється на початку стосунків. І якщо ви зустріли чоловіка, який вам пропонує заміж, ви повинні розуміти, що чи підходить цей партнер, да, що ця людина буде з вами на все життя. І чи можете ви з цією людиною реально провести все життя? Чи можете ви на неї покластися, коли вам буде погано емоційно, наприклад, да? Або чи можете ви з нею рости? Тому що якщо вас партнер зупиняє в вашому рості, ви можете вийти, звісно, заміж, але ваша особистісна ось ця вся кар'єра, да, все це зупиниться на якраз вашому партнері. Якщо ви відчуваєте якісь кордони, то навіщо вам заміж? Щоб потім страждати і намагатися потім розлучитися, да, і ділити все це майно. Тому я скоріше вам пояснюю ту нав'язану нам установку нашими бабусями, як це, матерями, да, чи батьками, що коли вже заміж, да, 30 це пізно, вже повинні бути діти, вже треба там щось. Да. Ось ця установка, коли от я зараз, знаходячись вже 3 роки в Європі, я вже бачу, як європейці до цього відносяться. Італійці в 30 це просто діти. Вони тільки закінчили університет, взагалі у них тут університет старша школа 5 років, і потім вони поки випустяться, поки там все закінчать, магістратура, це все, всі ці університети. І ще не всі, до речі, йдуть одразу в університет, деякі там думають. Тому 30 ця людина, це просто, от як у нас, да, ви випустили з універу, і ви ще такий молодий зелений. Так само у них тут в 30, тому в 30 тут тільки, можна сказати, починається життя. Якщо ви підете на побачення з якимось італійцем або, в принципі, європейцем, 30 років вони ще такі, не дуже думають про сім'ю, про те, щоб робити щось серйозне, вони ще не нагулялися і так далі. І навіть в 40 вони можуть жити з батьками. Тому у нас ось ця установка, що треба перше, друге, третє, десяте, да, в нашій культурі вона дуже сильно нав'язана. І коли ви хочете, коли ви пишете, да, ось вашій дошці бажань, тому що ми про неї говорили якраз, і прямо у мене в Телеграмі буквально місяць цьому присвячений, як ви формулюєте, от якщо ви сформулюєте в своїх бажаннях «хочу заміж», або «хочу сім'ю», «хочу родину», «хочу там стосунки», це одне, а «хочу коханого чоловіка», да, «хочу партнера по життю» це трошки інше. Тому що стосунки, да, хотіти, ви, скоріше за все, будете хотіти закрити свою цю емоційну потребу в задоволенні. У нас є різні сфери життя, є така вправа колесо балансу. І якщо ви намагаєтесь партнером закрити свою сферу, наприклад, друзів або соціуму, да, якщо у вас немає друзів, ви хочете когось, з ким можна ходити там на вечірки, да, ви хочете їздити не одна у відпустку, умовно.
Або ви хочете, щоб вас водили по кафешкам, да, вам одній складно ходити, ви хочете ходити на побачення. Ну, це програшний варіант, тому що ви намагаєтесь свою сферу яскравого життя, наприклад, або сферу соціуму закрити, або гроші, наприклад, да, ви хочете, щоб вас чоловік забезпечив, вам стало полегше. Ви закриваєте свою сферу життя з чоловіком, умовно. І якщо він відвалиться, ця сфера теж якби стане під питанням. Тому тільки з позиції самодостатньості, я не кажу, що не треба потім там спиратися на партнера. Я взагалі за те, щоб чоловік приносив максимум фінансів в сім'ю. Я достатньо така класична модель у мене в сім'ї завжди була, і я тільки за це, я не за 50-50. Да? Тому що коли ви завагітнієте, ви маєте знати, да, що на цю людину можна покластися, і вона вас підтримає, і вона буде розуміти, що ви вносите якби теж свій вклад в сім'ю. Те, що вона приносить гроші, це не означає, що вона більше робить. Ви виношуєте дитину, а це набагато більше коштує, да, ніж просто піти на роботу заробити. Тобто я про те, щоб чоловік взагалі матеріально вкладався так, але входити в стосунки можна тільки з самодостатньої позиції, коли ви знаєте, хто ви, коли ви реалізували свій потенціал, коли у вас є умовно базова оця грошова якась подушка, коли ви знаєте, що без чоловіка вам добре, і з чоловіком вам буде теж прикольно. До чого я веду? Що коли ви навіть робите дошку бажань, дивіться, як ви формулюєте, тому що я бачила різні є дошки бажань. Я хочу заміж, да? Я там виходжу заміж, я отримаю оцю каблучку, да, отримаю пропозицію. Але не це треба загадувати. Отримати пропозицію – це не дуже важко. Поїдьте в Турцію, вам там зроблять 25 пропозицій цих, да, і вийдете заміж за якогось араба. А потім як жити з цим? І дуже часто от в нашій культурі я бачу зараз багато дівчат, вони намагаються зробити себе красивими, да, от прям вкладаються в себе, роблять собі там губи, ніс, підборіддя, тра-та-та, всі ін'єкції, косметологи, все. І думають, що ось цією красою вони якби привернуть чоловіка. І коли дівчата, я бачу, інвестують в своє просто зовнішнє, а не мають чим заплатити комуналку, тому що я бачила такі рілси, у мене дуже часто в інстаграмі попадаються, що дякую, звісно, за квіти, да, там такий величезний букет, але мені нічого сьогодні їсти. І це дивно, тому що ми вкладаємося в зовнішність для того, щоб знайти собі чоловіка, для того, щоб вийти заміж, А без чоловіка ми не можемо закрити собі ніякі потреби. І краще ці гроші інвестувати, от як я бачу в Європі, європейки взагалі не паряться по тому, як вони виглядають. Вони люблять виглядати красиво, але чоловіки абсолютно не паряться тут про наявність волосся якогось зайвого, або про те, що немає манікюру, про те, що вони не нафарбовані, без якоїсь там суперзачіски. У них немає ось цього вивернутого, знаєте, такого стандарту краси. У нас є, що ми повинні якби соответствовать, да? І тільки тоді ми знайдемо когось. І у нас весь фокус буквально туди. І всі дівчата в Україні красиві, але вони бідні, у них не закриті багато сфер саморозвитку, кар'єри, да, ось це все самодостатність. І тому ми хапаємося за будь-що, що піде, просто щоб вийти заміж. І коли ми з таким підходом шукаємо собі якусь пару, ну, це чесно, просто от запит на токсичні стосунки, все. Нікуди це більше не буде вести, як співзалежність і в якісь токсичні відносини, типу там жертва, аб'юзер і так далі. Тому що ресурси і, забула слово, зловживання ресурсами дуже часто йде в таку пару якраз бонусом, коли чоловік вам закриває щось, і ви його використовуєте як спосіб закрити свої якісь потреби емоційні, матеріальні, будь-які. І от вийшла заміж, поставила галочку, це ж відчувається, що ви не повністю, да, в тих відносинах, ви не повністю, воно якби як потреба, да, але не як бажання віддавати. Тому тільки з бажання віддавати з цього ресурсу, коли ви самі наповнені і у вас вже все закрито, ви можете адекватно, наприклад, оцінювати чоловіків, відсіювати тих, хто вам не підходить, а не просто ось це дивитися, да, ага, чоловік чоловічої статі, да, давайте його брати, тому що вже треба заміж. Коли ви закрили собі всі потреби, ви можете себе забезпечити, наприклад, ви можете себе розважити, ви можете самостійно поїхати у відпустку. Тільки в цьому випадку ви будете адекватно сприймати чоловіка. Будете дивитись, ага, він за мене не хоче платити, я за себе сама можу заплатити, нащо мені така погана компанія, якщо я сама можу класно провести час, навіть не розважаючи цього чоловіка. Тому що дуже багато чоловіків, вони шукають собі психолога безплатно, а ще й потім ділять 50 на 50 рахунок. Це взагалі, ну, як на мене, треш. І вони будуть просити вас чекати, поки вони там чогось доб'ються, да, вони ж такі перспективні, ви будете чекати їх 5 років, а ділити все 50 на 50, да? І тільки заради того, щоб поряд з вами був чоловік, да, щоб ви виконали це своє бажання вийти заміж.
І коли ми виходимо заміж серйозно з цього підґрунтя, да? Коли у нас все закрито, вся база є, ми можемо адекватно дивитись, ага, цей чоловік якось з неповагою до мене ставиться, або цей якось неемоційний взагалі, наче гроші дає, але постійно десь пропадає, і я взагалі не можу з ним ні про що поговорити. Або цей там, наприклад, постійно мене газлайтить. Тоді ви бачите і ви не чіпляєтеся, тому що вам нема за що чіплятися, у вас і так все є. І тільки з цієї наповненості ми можемо щось адекватне вибрати, щось адекватне побудувати, і це буде якраз таки на все життя. Тому що тоді ви будете з чистого серця діяти, не з незакритих потреб, а з чистого бажання. Ви хочете бути з цією людиною, і тоді і рай в шалаше, і все таке. Тому що рай в шалаше може бути тільки з людиною, яка вам 100% підходить, і ви самі можете закрити всі свої потреби. Якщо людина вам не закриває матеріальні потреби, да, а вам якраз цього і не вистачає, то, звісно, тоді вам вона не буде так подобатися. Якщо ви сумніваєтеся, подивіться, чи вибрали б ви цю людину, якщо б вона, наприклад, не заробляла стільки, да, або вона б не мала такого статусу, або вона б не була якоюсь там красивою, привабливою, не дарувала вам подарунки і так далі. Ми завжди будуємо стосунки з людьми, не з грошима, не з кафешками, не з якимись розвагами. Да? Вас можуть катати по всьому світу, але людина виявиться якимось гімном, вибачте. Тому, коли ви закриваєте всі свої потреби самостійно, до заміжжя це обов'язково. Тоді тільки приходить партнер, який буде ваш, і навіть тоді ви перестанете цей фокус мати, да? Тому що коли ми фокусуємося, я хочу заміж, шукаю чоловіка, ходжу по побаченням, тоді ми якраз і не знаходимо. Знаєте, коли ми впираємося в це бажання, менш за все воно буде здійснюватись. А коли ви фокусуєтесь на чомусь своєму, то чоловіку там просто звалиться на голову як подаруночок, просто для того, щоб кайфувати ще більше. Я сподіваюся, ви щось корисне з цього взяли. Тому що, чесно, я цю тему хотіла розкрити ще давно, коли побачила ось цей букет в інстаграмі і підпис, що їй нічим платити комуналку. І я зрозуміла, що багато таких дівчат, які роблять все для того, щоб побудувати стосунки, бути гарною, бути приємною, милою, не виділуватись, да? Ну, тобто радуватись букетом і не просити щось іншого, тому що якщо він подарив букет, вже добре, да, щоб не злякати. А насправді вони не можуть навіть закрити якусь базу самі собі. І як тільки чоловік їм запропонує щось таке красиво обгорнуте, вони одразу все, ось так у них все, рожеві окуляри, і навіть якщо він як людина не дуже, ось ця потреба в базовій захищеності, вона, ну, токсично стосунки всі ці з'їсть. І мені, чесно, дивно дивитись, як люди в стосунках знаходяться, їм некомфортно, і вони звідти не виходять. От я, чесно, ніколи цього не розуміла. Тому, якщо ви щось винесли з цього відео, я сподіваюся, воно вам якось допомогло, я буду дуже щаслива. Напишіть мені в коментарях, чи цікава вам взагалі ця тема, актуальна, тому що ця тема вийти заміж до 30, це всі ці наші стереотипи, це все, звісно, добре, але скільки до мене на консультації приходить людей, які нещасливі. І все ж це йде, ну, тільки з емоційних наших потреб. Матеріальні потреби, може, і зроблять ваше життя комфортним, але щасливими вас зроблять тільки справжнє ось це емоційне, цей емоційний конект, поєднання з людиною, взаємообмін, підтримка, довіра, да, і все це таке. Окей, буду заканчувати. Записала все одним дублем. Люблю так робити, насправді, не люблю нарізати, це жахливо. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, які теми ви хочете, щоб я розкрила. Я буквально, ну, по стосункам мені подобається розмовляти. Дуже багато, чесно, що можна сказати. До речі, якщо не дивились моє відео про жіночі архетипи, жіночі ролі в стосунках, оці токсичні, як ми входимо якраз таки з позиції не, як це, нехватки, коли у вас браку, да, браку ресурсів, там тільки один архетип, партнерка, це якраз то, про що я зараз говорю. А от всі інші – це або рятівниця, або жертва, навпаки, там, де ресурсів або у вас більше, або у нього більше. І ось ці всі взаємообміни потреб не з любові, а скоріше за все з якоїсь потреби, з якоїсь нехватки, з якоїсь дірки емоційної. Отам я дуже про це детально розмовляю, розказую. Все, трошки втомилася, тут в мене спекотно. Піду відпочивати, покажу вам на кінець ще трошки Хорватії. Боже, подивіться на це море. Якісь у мене круги під очима, але їх нема насправді. Тут просто таке світло дивне. Коротше, бажаю вам гарного дня.
Шлю вам свої привітання з Хорватії. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Не забувайте обов'язково лайк, якщо додивились до сюди, обов'язково. Пишіть свої теми, які ви хочете побачити на каналі. Якщо хочете більше влогів з подорожей, ну, з Хорватії не буду знімати, тому що я хочу відпочити колись теж. І якщо ви хочете щось ще, якісь теми, пишіть все в коментарях. Все, я сподіваюся, вам сподобалось, вам було цікаво. Бажаю вам успіхів і до наступних відео. Пока!